Shineray 6C 2021 року випуску. Двигун 172 FMM. Пробіг на даний момент, ну, майже 26 тисяч. За 26 тисяч були замінені, ну, на 20 тисячах були замінені задні гальмівні колодки. І на 26 тисячах був замінений ролик ланцюга. І то сам ролик не стерся, тільки підшипники почали там бовтатися, і я їх замінив. У мене був запасний просто, і я його туди поставив. Там з заводу підшипники також були не змазані, тому якщо будете ставити нові, то відкривайте підшипники і забивайте їх змазкою. Ну, одразу з заводу я замінив ланцюг на сальниковий. І ось він досі бігає, вже 26 тисяч. Ну, не 26, а десь 20. Формула зірок 1440, така ж, як і. Ну, з заводу була 1342, але я замінив на 1440 для більшого крейсеру. І така ж формула підходить і на модель 25-го року. Ідеальний баланс між тягою та швидкістю. Так, далі. Слайдер ланцюга ще досі рідний. Передні гальмівні колодки рідні. Передня гума ще рідна, але трохи підтерлась. Перемазуйте все з заводу, слідкуйте за повітряним фільтром. Заміна масла кожні 2000. Єдиний мінус — це іноді підтікає ліве перо на вилці. Ну як, підтікало, я замінив сальник і перестало підтікати десь днів 5 назад. Не знаю, чому іменно, чому ліве, ну так. Карбюратор. Відмінність від 25-го року. Там БПЗ-32, тут БПЗ-30. Такий самий з клапаном. Регулювання 4 оберти, що на моделі 25-го року, що на моделі 21-го або 20-го року, на 172-му двигуні. І тоді мотор заводиться і на холодну, і на гарячу, і не стріляє. Ще відмінність. Інша фара там, інші повороти. А, і рама. На 25-го року відрізняється рама. Ну, тому що там інший двигун і там масляний радіатор є. А так все те ж саме. Ну і повітряний фільтр. Звісно ж, патрубок повітряного фільтра, ну там не видно. На тій моделі більше, тому що там карбюратор 32, а не 30.
Тому слідкуйте за своїми мотиками, перемазуйте все з заводу, всі підшипники, маятник прогресію, і все буде бігати добре. Так, як і тут. Я відкривав, ну, коли міняв сальник на пері, відкривав, ну, підшипники в передньому колесі, коли я мазав ще їх в 21-му році, чи в 22-му році, не пам'ятаю вже, то змазка там досі була. І ролик підшипника треба перемазувати частіше, тому що він тут постійно то в грязюці, то вода туди потрапляє, то десь раз на півроку треба відкривати і промивати їх і мазати. А в колесах в прогресії і в маятнику туди лізти взагалі не потрібно. Один раз зробити це з заводу, все змазати, і все буде бігати. І, до речі, ще свічка запалювання досі рідна. 26 тисяч пробігу. Якось так.